Продаж Skoda Fabia дві тисячі першого року випуску в максимальній комплектації на коробці автомат. Це машина ще тих років, коли робили машини так, як треба, не на один день, не одноразові. І я розкажу чому, покажу всі косяки по машині, всі нюанси. Машина вся в рідній фарбі. Щоб не бути голословним, в кінці пройду товщиноміром. Має такий вигляд, все рівненько. Тут тільки низ цього крила фарбувався, там в них рижики були. Кузов рівненький, чистенький. Повторюю ще раз, дві тисячі перший рік, жодного підкрасу. Кузов універсал, комплектація Elegance. Це максимальна комплектація на коробці автомат з підігрівом сидінь. Шини Bridgestone, всі чотири однакові. Дуже гарний протектор. До речі, зараз весна. Є також комплект літньої резини, поки не перезувся, то віддам два комплекти. Мотор тут один і чотири M P I, шістнадцятиклапаний, простий атмосферник. Шина такий вигляд має. Протитуманки, все працює. Це тут жовтий, типа пофарбовано жовтим пластиком, противотуманки, вони там не залиті, не ржаві, нічого. Підігрів дзеркал є, центральний замок, всі склопідйомники. Дуже гарний вигляд має машина. Зараз покажу салон. Дзеркало, бачите, з мертвою зоною. Салон має такий вигляд.
Ха п'ятдесят дев'ять та дев'ять шахедів у межах Харківської та Дніпропетровської областей.
І це сто шістдесят тисяч пробігу.
Загалом же наші сили оборони знищили ще вісімдесят вісім вісімсот вісімдесят терористів армії Р Ф і відправили на металобрухт ще тринадцять танків, тридцять сім бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, дві системи П П О та понад двадцять одиниць іншої ворожої техніки.
Подивіться, в якому стані руль. Він ніде не затертий, не вигорівший. Абсолютно. сто шістдесят три тисячі рідний пробіг. Коробка автомат, коробка звичайний гідротрансформатор, ніякий не робот, це японський автомат. Він, якщо міняти в ньому масло вчасно, ходить практично вічно.
Тим часом на болотах вирішили забути про другу річницю початку своєї недоспецоперації в Україні. І зробили це навмисно. Так от кремлівська влада і пропагандисти не згадували про річницю вторгнення, аби приховати провал їхніх планів по захопленню України, а також шалену кількість втрат на фронтах.
Далі дивимось по комплектації. Тут всі чотири склопідйомника, електродзеркала і підігрів дзеркал. Далі також є підігрів передніх сидінь, він працює повністю справний, штатна магнітола,
Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що нещодавнє російське опитування громадської думки показало, що настрої росіян щодо війни в В основному залишаються незмінними протягом останніх місяців, і що більшість росіян здебільшого апатичні до війни, хоча не підтримують будь-яких мобілізації.
Тут відкривається лючок, подивіться, в якому стані. Пороги не затерті, нічого. Карти не зашарпані, не, не обдерті, нічого абсолютно немає.
А от в нашій розвідці заявили, що Придністров'я не планує проситись до Ерефії.
Протитуманні фари є.
І всі новини на цю тему – це свідома дезінформація для дестабілізації ситуації в регіоні.
Все як має бути. Подивіться, в якому стані карта. Як відкриваються двері.
Заявляють
Раз, закрилися. Задні.
за вісімнадцять років з'їзд депутатів.
Тут трошки може похімчистити треба буде, як буде час.
Однак в українській розвідці стверджують, що депутати не планують звертатися до воєнного злочинця Путіна з проханням увійти до складу Ерефії.
Багато подушок безпеки. Аербак бокова. Ну, так як максимальна комплектація, то відповідно потолочок чистенький.
Далі про ситуацію на польському кордоні. Поляки пробивають колеса українським водіям у пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Польські фермери порозсипали цвяхи та шрути під ногами українських водіїв, які і так черги не могли проїхати.
Задні склопідйомники, динамік ззаді, хромовані ручки.
Окрім того, у Польщі знову сиплють українську агропродукцію з восьми напівфабриків
Все зроблено як для людей. Тепер, хто знає, поясніть, чому на пробігі сто шістдесят тисяч цієї машини абсолютно сидіння не протерте, не просижене абсолютно.
зерна. Інцидент стався вночі на станції Томашів була Француза у порту Гданську направляти вантаж французів.
Зараз дивишся, ці машини сто, сто тисяч вже сидіння протерті.
У червні на країну стоїть майже дві з половиною тисячі фур.
Підлокотник. Підлокотник знісший.
Найбільші черги у Крихівці, Раві-Руській та Ягодині.
Це як має два ключі є.
Нагадаю, що вчора на першому ранку Зеленський сказав, що ми робимо все, аби не запсувати наші відносини з Польщею, і ситуацію потрібно і можна швидко вирішити.
Ключі з центральним замком, з відкриванням багажника, з цим цим. Автомат працює ідеально. По ходовій жодного стуку. Кондиціонер також є. До речі, що стосується ходової, зараз розкажу.
Продовжується.
Багажник має такий вигляд. Немає нічого, ніде, шторка. Піднімемо. Тут є запаска, фактично як новенька. Тут відмітки про пробіг, про обслуговування машини з Німеччини. Він-код покажу. Можна буде перевіряти по всіх там сайтах. Пробіг сто відсотків її. Можна підключати комп'ютера. Болтики тут не кручені. Тут є такий рижик маленький. Тут двері. Все чистеньке, рівненьке. Все зроблено як для людей. Тут аербек є. Тут є, до речі, навіть для окулярів така тримач для окулярів. Тут ніде, якщо бачите, ніде немає нічого. Низи дверей абсолютно цілі, не ржаві. Двері закриваються легенько.
Тут те ж саме, карти не затерті взагалі. Взагалі ні грама не затерті. Сидіння не, не, не протерті, нічого. Тут скрізь є ніжки, тут є ніша. Ось. Тут є ніша, тут є ніша. Підігріви сидінь сказав, автомат, ручник, все працює. Тут все працює, подивіться, в якому стані руль. Чому він не затирається, не вигорає, як сучасних машин, сто тисяч руль затертий. Тут все живеньке, ціленьке. Де той він-код тут? А, покажу зараз. Болтики не кручені. До речі, хотів сказати по ходовій. Ходова вся рідна. Заїхав на С Т О, кажу, хлопці, передивіться, може щось там треба буде поміняти. Але нічого не стукало. Подивилися, поміняли одну тільки шарову опору, і то тому, що пильник. Тому що пильник. Ну, типа там, що там, тріснув чи що. По лакофарбовому сто десять капот. Крило сто десять, цинк сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісім, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто п'ять, дев'яносто шість. Все завод. дев'яносто шість. Завод. Криша сто чотири. Завод. сто п'ять. Стойки. Пройоми. Дивимось пройоми. шістдесят вісім. Так як і має бути, пройоми без лаку. Мають бути менше обов'язково, хто знає. Далі задня ляда. сто чотири. сто шістнадцять. Тут є такий косячок. дев'яносто сім. дев'яносто сім, дев'яносто один, сто два, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Криша. сто два, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять. Пройом.
Значить так, ну ми часто коли приходимо в поле читати, ми їздили по області і на деокуповані території для школярів.
шістдесят один, шістдесят один.
Ми бачимо активні радіо.
Болтики не кручені. Кришу тут подивимося. сто двадцять чотири. Крило сто шість, сто дванадцять. Цинк. Все бачите, цинк, ні одна деталь не мінялась, не перефарбовувалась. Тут єдине, що кажу, тут низ крила підфарбовувався. Тут є такий косячок. Тут на бампері такий трошки косячок є. Фари рідні. Нічого не мутні абсолютно. Тут є десь прижались такий косячок. Зараз покажу, підніму капот.
І потім я веду
Зараз піднімемо капот.
тому що ми нам розстрілювали.
Одною рукою не знаю, як я це буду робити, але якось, якось доведеться. Мотор не митий. Ніде немає ніяких підтікань, немає нічого, абсолютно. Абсолютно сухий мотор. Стакани по заміну масла. Г Р М замінений на сто п'ятдесят п'ять тисяч. От є наклейка, відмітки про заміну. Тут все живо. Всі уплотнителі, до речі, от він код можна перевіряти. Це відмітки про заміну масла. Масло в А К П П в автоматі також сто п'ятдесят п'ять тисяч. Замінене. Автомат працює бездоганно. По ходовій жодного стука, жодного грюка. Заводиться в будь-яку погоду з півтика.
Так, слухайте, ну а альбом можна буде зараз знайти.
Мотор не димить, не сапунить абсолютно. Ну, зараз не знаю, чи є смисл заводити.
Знайти через три дні дев'ятого.
Угу.
Зараз заведу.
Нічого собі. Значить, давайте так, чому, от коротко, ще раз, чому е, наші слухачі мають е, зайти, е, знайти ваш альбом, як він ще раз називається?
Два ключі.
Кондиціонер. Включаємо. Раз. Включився, працює кондиціонер, підігріви, все працює, аварійка. Бардачок, до речі, з охолодженням. Що бачите, тут є. Це тут ніша оця з охолодженням. Також куча цих ніш різних. Як я вже казав, в такому стані машина, якщо подивитися ззаді, чистеньке, рівненьке. Ну там десь, може, трошки є. Багато подушок безпеки, як я казав, пасажирська, збоку, вікна. Видно тільки лобове. До речі, по косякам на лобовому є тріщинка. Я не знаю, може ось передасть камера, видно. Так, всі вікна рідні. Шкода, там ззаді шкода. Ну, така машина, підігрів сидінь, до речі, підігрів дзеркал. Взимку їдеш по трасі, включив підігрів дзеркал а, бокових. Вони, вода не намерзає на них, вони зразу висихають. Автомат, ну, переключаємо, нема ніяких задня. До речі, парктроніки штатні. Уявіть, штатні парктроніки, дві тисячі перший рік. Задня, драйв включаємо. Плавно все. Плавно пускаємо, плавно починає машина котитись. Немає ніяких поштовхів, нічого, все працює ідеально, масло замінене, повторюю. Г Р М замінений, тобто найближчим часом машина не потребує ніяких вкладень взагалі. Все, всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.